П'ять зруйнованих корпусів, деякі з них історичні будівлі. Такі наслідки ворожих ударів по Сумському університету за рік. Чотири будівлі зруйновані ракетами, а ще одна вигоріла після ударів шахедами. І попри це в університеті розпочали новий навчальний рік. Навіть взялися ремонтувати корпуси. Скільки потрібно коштів, аби все відновити, Ольга Боровик розкаже.
Свіжі квіти та іграшки тут є завжди. Так сумчани зберігають пам'ять про наймасштабнішу загибель цивільних. Життя 35 людей забрала російська ракета у квітні. Ворог поцілив по двох корпусах Сумського університету.
Корпус, який за моєю спиною, це історична будівля. Вона має певну історію, вона дуже складна конструктивно і, власне кажучи, ми змушені були робити навіть проект на демонтаж, тому що просто так, скажімо, розібрати ми навіть не маємо права.
Інші ж пошкодження у цьому корпусі вже майже усунули, каже ректор. Йдеться про фасад та вибиті вікна.
На жаль, завантажені, як правило, ті, хто роблять пластикові ці вікна, на жаль. Ось, і тому ми змушені десь чекати, але практично, якщо ви подивитесь, тут вікна майже вже всі замінені, частина просто в стадії виготовлення.
13 квітня, окрім цього корпусу, було пошкоджено ще й конгрес-центр, що теж належить університету. Відновлюють його з допомогою програми розвитку ООН. Звідси вдалося вивести частину вцілілої бібліотеки. Книги перевезли до нового корпусу, але і його наприкінці літа атакували шахеди.
Удар прийшовся на саме ті кімнати, де знаходились наші читальні зали, тому дійсно було втрачено значна кількість літератури. Це втрачено література саме сучасна, яка купувалася за останні декілька років. Основний фонд у нас, він близько мільйона складає. Слава Богу, як кажуть, фонди вони залишаються в книгосховищах, вони цілі.
15 тисяч примірників згоріли. Це була якраз та література, якою найбільше користувалися студенти, каже директорка бібліотеки. Та все ж тішиться, що вдалося врятувати факсимільне видання Пересопницького Євангелія. Пошкоджений від удару ракети і головний корпус університету. Деканати та адміністрація переїхали в інші будівлі вишу та змогли повноцінно організувати навчальний процес. В умовах прикордоння це змішана форма навчання.
Ми стараємося як студентським ректоратом і декани, і директори студентські намагатися показувати, що студентське життя воно вирує далі, що ми будемо показувати, що у нас є посвяти, що у нас є інші заходи.
Загалом на відновлення п'яти пошкоджених та частково зруйнованих корпусів університету потрібно приблизно півмільярда гривень.
Найперше нам хотілося відновити цей корпус, тому що це центр міста, містяни ходять, бачать це все, тобто нам хотілося, щоб найшвидше, він в пріоритетах.
Частина коштів, за словами ректора, піде з держбюджету. Залучатимуть і міжнародних партнерів.
Можливо, за моє навчання я вже закінчую і думаю, що буду відбудовуватися, але я думаю, що Пройдуть роки, і ми відбудуємо, і все буде набагато гарніше.
Із Сум Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.